Всім привіт! Сьогодні 1 грудня 2023 року. І от, друзі, з вами компанія Електромотор поступив заказ на такий чудовий інструмент, який я не можу обійти стороною. Як я дивився о такому кейсі йде інструмент, дара ми подивимося, що він себе, як говориться, представляє. Друзі, ну такий інструмент вроді для, навіть не знаю, не буду професії перечисляти. Чи то водій, чи то слесар, ну или, взагалі людина, яка любить інструмент, він просто супер. Країна походження Швейцарія. Тут, от е, хто виробник, я так, друзі, не зрозумів, бо бачите, написано Індія, Тайвань, В'єтнам. Ну, так, ну не суть то діло. Я так відкрив тільки, подивився і просто став в зафаті. Ось в такому кейсі йде. Гарно. Так, відкриваємо. Так, да, цей інструмент можна роздивлятися, ну я не знаю, годинами. Чому? Дара подивитись. Так, давайте відкриємо. Що ми тут маємо? Дивіться, молоток, уровень, штангенциркуль. Пила от по металу. Дивіться. На вид. А, друзі, тримав у руках, а качество не передаваємо. Так, прикрили. Просто по вистрілячку хочу показати. Я думаю, буде, будуть наступні відправки. Будемо це більш подробно. Так, дивимося тут рулеточка. Куча-куча отверток, друзі. Є також, я дивлюсь, і ножик. Всякі виколотки. Такі шестігранники. тігранники. Є і... такий фонарик. От. Давайте з цієї сторони ще покажу. Фонарик. Тут у нас також такий наборчик, шестігранні, рулетка. Ну, все, як говориться, як швейцар. Швейцарії. Так, зараз трошки потягну. Отак. Друзі, є потайне дно. Да-да, тут під низом. Дивіться. Приподнімаємо. Ой, важкий такий. Опа, на! Потайне дно ви ще побачите. Дивимося отакі от круглогубчики-довгоносики, кусачки, пласкогубці. Тут ножниці. Тут також такий розводний ключ, напільник. Отаке от, от, друзі, просто супер. Оба, а от воно і потайне дно. Дивимося. Які шестигранники, ключі рожкові. Друзі, набор просто супер. Кого хто любить, кого цікавлять, кому потрібні набори, звертайтеся в компанії електромотор. Заходьте на наш сайт, телефонуйте 063 426 1010. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну у нас можна поговорити і о ціні. Чекаємо на електромоторі. Всім миру добра тепла. Пока-пока. Просто супер!